За 15 років на ринку з'явилися тисячі цифрових валют. Наприклад, на CoinGecko їх майже 16,5 тисяч. Це вже не 2009, коли був лише BTC. Як розібратися в цьому різноманітті та відрізнити перспективні проекти від хайпу і скаму? Привіт, я Валерія, і у цьому відео я дам 6 підказок, які допоможуть вибрати монети для твого гаманця. А якщо немає часу на аналіз, підкажу готове рішення. Підписуйся на канал, став лайк, натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І поїхали! Якщо ти не хочеш або не маєш часу на аналіз ринку, а хочеться купити щось, що обіцяє гарні ікси, у EXMO є рішення. Ми створили сети з цифрових валют. Це готові портфелі з ретельно відібраних та збалансованих активів, який дозволяє отримати одразу 5 або 6 монет всього за одну покупку. Зручно, надійно і не треба довго шукати те, що вистрелить. Можеш обрати сет, що подобається найбільше, або взяти одразу декілька. Гарячі новинки серед сетів – це Base AI Universe та Solana AI Pioneers. До речі, за останні 3 місяці 2024 року середнє зростання цих сетів склало більше 3,5 тисяч відсотків. Мерщій переходь за посиланням в описі до цього відео та обирай свій сет. А якщо ще не маєш аккаунта, реєструйся з промокодом EARN, поповни рахунок на $10 у фіаті і отримай бонус на перші покупки. Не зволікай, ці криптосети вже приносять значні ікси, а у 25-му їх буде ще більше. А якщо хочеш проаналізувати ринок самостійно і знайти щось особливе цього року, лови наші поради. Перша порада. Обов'язково додай до свого гаманця криптовалюти, які мають конкретні сценарії застосування, вирішують проблеми або забезпечують функціонування систем. Інформацію про це можна знайти у white paper або так званій білій книзі проекту. Корисні криптовалюти активно використовують. Навколо них відбудовують екосистеми. Інвестори вкладаються у них, бо бачать у цьому прогрес та довгострокову перспективу. Це посилює позиції монет, а їхні ціни значно менше залежать від ринкового хайпу та спекуляцій. Розглядай такі криптовалюти як фундамент свого капіталу. Очевидний приклад корисної криптовалюти – Ethereum. Ним оплачують обчислювальні ресурси для проведення транзакцій у блокчейні, а також використовують для взаємодії з децентралізованими додатками. Монета XRP та її блокчейн Ripple допомагають фінансовим установам швидше переказувати гроші. Якщо переказ через систему SWIFT займає від 1 до 5 днів, через Ripple він здійснюється майже миттєво і коштує дешевше. І це тільки пара прикладів, бо корисних криптовалют набагато більше. Серед них стейблкоїни, Solana, Uniswap, Aave, Chainlink та інші. Окей, з корисними зрозуміло. А що ж тоді робити з мемкоїнами? Поговоримо про це далі.
Друга порада – придивляйся до криптовалют, які мають підтримку відомих людей, як от Ілон Маск або Віталік Бутерін, або серйозних інвестиційних фондів. Така підтримка вказує на надійність та перевіреність проєкту. Крім того, це допомагає проєкту швидше залучати кошти і зростати, а також привертати увагу до себе. Залученість значних інвесторів є сильним соціальним доказом. Якщо Віталік інвестує нову крипту на базі Ethereum, значить, її команді можна довіряти. Ця порада працює і для корисних монет, і для мемкоїнів. Dogecoin цьому підтвердження. Як і де шукати дані про інвесторів та перспективні монети? Регулярно гуглити новини, можна підписатися на криптовидання. Наприклад, нещодавно портал CoinSpeaker опублікував новину про проект Superform, який інвестували крупні фонди Polychain Capital, Block Tower Capital та VanEck Ventures. Таких новин з'являється багато щодня. Також часто криптоінфлюєнсери, компанії та фонди публікують інформацію про перспективні проекти у своїх соцмережах. І ще одна можливість знайти гідну криптовалюту у свій гаманець – портал CryptoRank. У розділі Funds є інформація про поточні інвестиції крупних фондів та інвесторів. Обов'язково перевір. Підказка номер 3. Дивись, наскільки сильна спільнота у криптопроекта. Зазвичай, якщо проект гідний уваги, навколо нього збирається багато людей, які вкладаються часом та грошима у просування. Об'єднуються ці люди зазвичай у соцмережах. Частіше за все, криптоентузіасти збираються у Twitter, Telegram, Дискорді чи на Reddit. Коли багато людей обговорюють якусь криптовалюту, вона стає популярнішою, отже, більш затребуваною на ринку і дорогою. Крім того, контент у соцмережах може швидко стати вірусним, і це допомагає просуватися без великих витрат на рекламу. Також, об'єднуючись, можна організовувати різні проекти на підтримку монети, навіть знаходячись у різних країнах. Так, наприклад, було з Dogecoin, коли його спільнота у 2014 році зібрала 25 тисяч доларів для ямайської бобслейної команди та проспонсорувала гонщика Джоша Вайза на гонці Talladega Super Speedway. Цим вона привернула увагу спортивного ком'юніті та здобула нових прихильників. Крім того, фанати мемної монети регулярно підтримують нові проекти, пов'язані з нею, як от гаманці, боти для чайових та ініціативи, профінансовані Dogecoin. Підтримка спільноти та популярність у соцмережах особливо важлива для мемних токенів, тож звертай на неї увагу. Але уникай проєктів, навколо яких забагато хайпу і замало реальних дій.
Четверте, що треба оцінювати – тренди. Кожного року у крипті з'являється та входить у моду щось нове і дає хороші результати. Наприклад, у 2022 році всі грали у блокчейн-ігри та захоплювалися мета-всесвітами. Тому Play to Earn проекти та GameFi були дуже популярними. Тоді вистрелили Axie Infinity, STEPN та The Sandbox, які, до речі, підтримували Adidas, Gucci, Lacoste та Snoop Dogg. У 23-му ми побачили відродження інтересу до централізованих фінансів та NFT, а у 24-му захопили мемкоїни, яких було створено сотні. Крім того, у 24-му набирали обертів токени проєктів, пов'язаних зі штучним інтелектом. Вірогідно, цей тренд продовжиться і у новому році. Слідкуй, що ще підніметься на хвилі успіху та дій. Наступна порада для пошуку перспективних токенів – обирай проекти зі зрозумілою чіткою токеномікою та детальною дорожньою картою. Токеноміка показує, як та на які потреби будуть розподілятися токени, а дорожня карта – плани та цілі проекта на найближчий час та майбутнє. Проєкт, у якого є план та цілі, яких реально досягнути, має кращий потенціал для розвитку. Де можна подивитися токеноміку та дорожню карту? Зазвичай проекти викладають їх на своїх офіційних сайтах або у білих книгах, про які ми вже згадували. Тож ця інформація може бути опублікована на сторінках проєкта у соцмережах чи поширюватися через спільноту. Знайти її можна і на криптоагрегаторах або аналітичних платформах, найвідоміші з яких CoinMarketCap та CoinGecko. Багато проєктів проводять AMA-сесії для своєї спільноти, коли ти можеш прийти та запитати будь-що у команди. На таких сесіях теж можна отримувати відповіді про плани та цілі. Заключна підказка для тебе – аналізуй ціновий графік монети. Для цього не обов'язково бути генієм технічного аналізу. Для початку достатньо зрозуміти кілька ключових концепцій. По-перше, треба розуміти, у якій фазі знаходиться криптовалюта – акумуляція, бичачий ринок, дистрибуція чи ведмежий ринок. Купувати краще за все під час акумуляції, коли ціна монети деякий час залишається без значних змін. І дуже важливо – ніколи не купувати монету на їхньому ціновому піку, особливо якщо вони дуже хайпові. По-друге, звертай увагу на поточні рівні підтримки та супротиву, ціни, досягнувши яких монета припиняє зростання чи падіння. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Па-па!